двадцять першого квітня відбулася зустріч Президента України з главами українських традиційних церков та релігійних організацій.
Повагою співпраці між різними і власна увага і шановні церков,
У своєму виступі глава Української держави привітав представників християнських церков з Великоднем, який ми невдовзі святкуватимемо, а віруючих іудеїв зі святом Песах, та висловив усім вдячність за участь у зустрічі.
релігійних організацій, всі повинні бути рівними. А як та комісії з питань забезпечення реалізації прав. Україна є багатоконфесійною країною, що обумовлює проведення виваженої політики у релігійній сфері. Вона спрямована на створення сприятливих умов для діяльності релігійних організацій, забезпечення рівних прав і можливостей, утвердження терпимості та поваги між віруючими. За роки незалежності Україна зробила суттєві кроки для забезпечення належного статусу релігійних організацій. На сьогодні знято більшість обмежень у діяльності церкви і закладено основи співробітництва держави і церкви. На це націлена, зокрема, і реформа влади. На Міністерство культури України покладено функції проведення державної політики в сфері релігії. Попри тимчасові складнощі сьогодення нашої найближчий рік.
Із доповіддю на зустрічі виступив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир.
Повагою, а свої.